Всіх вітаю на моєму каналі, на відео. Всім привіт! Надіюсь, любі, ви в повному порядку, наскільки то можливо. Надіюсь, у вас все добре. Я не знаю, про що сьогодні буде розклад і в якому ключі. Але наскільки зараз я розумію сезон дощів, то давайте подивимось, можливо, що змила злива, що варто змити зливі. Що взагалі відбувається? Можливо, сьогодні якась розмова буде дружня, приємна. Там дощ на фоні. Якось дуже затишно. Давайте, можливо, дійсно, зараз карти почнуть говорити, можливо, дійсно подивимось, як відчути затишок всередині себе, що таке взагалі є затишок і чому вам не затишно. Ну, якась, можливо, стресовість, нервовість присутня, хвилювання, спішка. Лицар жезлів, двійка жезлів. Вже зрозуміли, куди рухатись. Ви е, всередині не знаєте, то воно, не то воно, ну ви рухаєтесь, все, ви, ви відзнайшли в собі е, такий, <laughs> знаєте, ключик, <clears throat> запальничку якусь знайшли в собі. І ви почали рухатись. Хтось почав рухатись в стан, да, в стан себе, всередину себе, то це ж теж рух. Хтось в матеріальній сфері, ну, я не знаю, тут якось в поглиблення вивчення нової професії, можливо, нового шляху, щось, можливо, почали вивчати наукове, да? Щось досліджувати. Місяць. Розкривати для себе якісь секрети. Хтось, можливо, почав розвивати в собі бізнес-сферу, хтось психологічні аспекти, хтось релігійні, п'ятнадцятий.
<laughs> Да, релігійний двадцятий страшний суд. Продовжують говорити. Зараз тоді дивимось. Знаєте, тут якийсь такий посил іде, що вам якось трішечки набридло бачити себе якимись, знаєте, такими <clears throat> невизначеними, якимись такими, ніби, знаєте, несерйозними. І ви якось переглянули на себе і зрозуміли, що деякі ваші думки насправді е, вони протирічать одна одній. Ваші якісь погляди, цінності, здавалось би, ну, логічні і тому подібне, і начебто і мають право на життя, але вони якісь спірні між собою. Тобто ось тут і п'ятнадцятий, і вищий суд, розумієте, вищі сили небо. Тут якось ось роздирає, да? Немає якогось такого, не було принаймні розуміння. Ви зрозуміли, де у вас які питання одна одній протирічать, де, скажімо так, ви дивитесь більш з позиції просто пофантазувати. І плюс ви собі почали дозволяти фантазувати, розумієте? Тобто ви якось досить простіше почали відноситись, і, можливо, якийсь аспект такий, знаєте, роздираючий вас навпіл, був вами ідентифікований. Хтось відзнайшов собі наступне, що хоче, аби вас бачили, і в той час хочете, щоб вас не бачив ніхто. Хтось собі відзнайшов, я хочу, аби мене чули, і в той самий час я не впевнений, чи не впевнена, чи правильно я кажу, як я кажу. Хтось побачив, що королева мечів і сім келихів. Хтось побачив в собі, що всередині є впевненість, а назовні проявляється якась невпевненість. Тобто всередині ви зрозуміли, що до чого і своє відношення, а от зовні, можливо, трансляція іде спірна. Теж такий момент могли в собі вирахувати. Тобто та людина, яка спостерігає за собою, да, то ви відзнайшли в собі деякий момент. Що значить спостерігати за собою? Це не тільки, ну, там, не знаю, їсти, думати, як ви їсте, чи перед дзеркалом їсти, хоча теж хороший, хороша практика. А потім, ну, я не знаю, там відео, можливо, свої проглядаєте, фотографії, де ви з ким поруч, ви почали помічати, де у вас, можливо, посмішка натягнута, нещира, чи там ще щось, да? Ось такого плану.
На столі в нас чотирнадцять карт вийшло, знову ж таки. Новизна, оновлення, ну я вам скажу так, це або на протязі, ні, не на протязі. Зараз я подумаю, заждіть, тут подивлюсь. Щось треба вам усвідомити в своїй голові, вкласти або когось, або щось, скажімо так, на те місце, яке повинно бути. І затишок в наступному, затишок у вас в думках повинен бути всередині вас. Ситуації, які у вас відбуваються, вони заважають такому спокійному, впевненому стані. Впевнені, що є завтра, що є, не знаю, там ми, що є, не знаю, там прибуток, мир. Ну, у кожного своє, да? Хто, хто якими питаннями займається. Чому? Тому що тут карта миру. Ой, карта зорі. Ну і миру, значить, теж. Ну тут взагалі такі досить цікаві старші аркани вийшли. Місяць, п'ятнадцятий, двадцятий суд, потім зірка. Також вийшов старший аркан колісниці, але знову ж таки, тут у нас перший аркан дії, рухів, не знаю, там, початок, проростання, у, у, укріплення, зміцнення, ось такого плану, да? Тобто якась активність, поступова активність. І карта сьомого старшого аркану колісниця теж про активність. А ось саме оці такі старші аркани, які я перед цим назвала, це про спокій, це про затишок, про щось більш глобальніше, про щось секретніше. Ось тут колісниця в одну сторону, а карта місяця в іншу, розумієте? Також і тут двійка мечів. Якщо, ну, якщо ви не дивитесь на карти здебільшості, то зараз просто зверніть увагу, щоб ви розуміли, що дійсно тут іде підтвердження тому, що якісь питання роздираючі. Або всередині вас ви відзнайшли щось таке, знаєте, що не з кожним поділишся, сам не одразу можеш збагнути. Якась, знову ж таки, містерія повна, п'ятнадцятий і карта місяця, розумієте? Тобто, ну, щось таке не зовсім зрозуміле, що під логіку не підлаштуєш.
з першого погляду. А з другої сторони, ви можете думати, ну, це щось, нема коли, треба ось по насущним справам рухатись. І двадцятий страшний суд говорить про те, що як би ви, ну, не роздирались, ви все одно зіштовхнетесь в якійсь точці сам, сам на сам, сам собою. Да? Якщо ви, наприклад, добре, а як цей конфлікт, в чому цей конфлікт, чи ви знаєте? Ну, тут, знаєте, такий варіант, що ніби як знаєте, але ну, краще вам ось не звертати на те увагу. Карта миру, бачите, вийшла за кільце, закільцюванням. Початок, кінець і так постійно. Що за ситуація? Ситуація емоцій. Ну, хтось може бути, знаєте, таким запальним. Ви не можете в собі прийняти це. Це не говорить про те, що люди, скажімо так, вас за це не приймають, не люблять чи ще щось. Ні, просто так як ви всередині себе не можете зрозуміти, чи нормально це, чи ні, тобто ви можете вважати, що це ненормально, ваша така ось запальність, да? А, а зовні проявляєте, і ви не можете зрозуміти, як то сконтролювати, і вам здається, що люди це теж якось дуже сильно сприймають. Ну, є такі люди, які дійсно дуже сильно сприймають. Ваша, можливо, ця риса може, ну, може, скажімо так, сприяти тому, що ви закриваєтесь, і, можливо, люди десь, ну, не з вами. Потім може бути така ще риса, де ви навпаки замикаєтесь, закриваєтесь глибоко всередині себе, це все переживаєте, а зовні транслюєте ніби рішучість, ніби знаю, куди йду, сила, віра і тому подібне. Питання в тому, що, можливо, всередині себе ви навіть не дозволяєте собі зізнатись в тому, наскільки ви, ну, я не знаю, там, наскільки вам, можливо, там моторошно, лячно, страшно, ну, лячно, страшно те ж саме. Наскільки вам, можливо, незрозуміло, куди йти, і ви б не відмовилися, аби вас дійсно, скільки б років вам не було, просто хтось би взяв за руку і провів би через ті всі проблеми, да? Можливо, і таке. Потім <clears throat> у когось може бути питання мрій. Ви зрозуміли, що ви настільки сильно заглибились в насущні питання матеріаль, матерії, ну, наприклад, робота, кар'єра, діти, сім'я, не знаю, там нові покупки, авто, не авто, ще щось там, покришки, не покришки, чохол, який купити на телефон, чи який телефон, можливо, такого, да, плану. І ви зрозуміли, що ось насправді ви вже всього накупились, всього якби вже і було, і десь ви вже і світ, можливо, бачили, а все одно ви не відчуваєте ось такої достатньості всього, да? І, і ви зрозуміли, можливо, що Не знаєте навіть, про що вже і мріяти. І мріяти, можливо, ви не вмієте. Потім у когось може бути підсвідомий страх і бажання стосунків, відносин, а всередині себе є конфліктом те, що ви, наприклад, можете боятись, боятись вступати в тісний контакт або не вміти йти на зближення. Да? Тобто, можливо, я не скажу, що це прям якась обов'язково могла з вами статись травматична ситуація, яка вас закрила від людей. Ні, ви можете боятись людей від природи своєї, розумієте? Це ми ще можемо називати несоціальними людьми, некомунікабельними і ось такого плану, да? Закритими, можемо вважати таких людей, ну, підбивати під різні ярлики, екстраверт, інтроверт, да? Психотип, типаж, неважливо, як би ми це з вами зараз назвали. Питання в тому, що конфлікт – це є страх людей. Це просто страх, який за собою дійсно породжує і поведінку, і відношення, і думки, і все-все. Добре, конфлікт, внутрішній конфлікт є. п'ять, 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 три п'ятірки вийшло. Ну і все, да, і в якийсь ось момент е- ви вже помітили, що з вами реально відбувається наступне. Ви вчитесь, ви вчитесь взаємодіяти із собою. І, можливо, також у багатьох може бути конфліктом те, що мені вже там стільки-то років, я стільки-то прожив, прожила, да, там бачила все, а ось отакі ніби елементарні речі, які я за собою там помічаю, або навпаки навчаюсь у когось чомусь, якось може бути, ну як це, як це так ось зрозуміти це, да? Я, ну, якесь, можливо, не зовсім є розуміння. В голові може бути багато планів, багато бажань, багато всього, да, і щось нове таке для вас. Е, може бути щось таке для вас ем, довгоочікуване, бажане, да, в голові саме.
Ось, так тут і говориться, що якщо є, то це все в ваших силах здобути. Ось якщо ви вже взялись і зараз заскочили на хвилю якогось драйву, позитиву, бажання рухатись, іти, бажання, не знаю, показати, проявити, десь якась там дерзость, десь якась там наполегливість, десь навпаки, скажімо, там спокій, рівновага, тобто різними. І це і буде вас врівноважувати, це і буде надавати вам затишок всередині вас. Що таке затишок? Затишок – це впевненість, тобто мені добре, бо тут безпека. Всередині мене безпечно. Я сам або сама собі зможу надати раду справитись з тією іншою ситуацією. Це дійсно по моїм силам туди дійти, сюди дійти, те змінити, те змінити. Ви в собі вже відчули бажання дійсно по-справжньому закрити всі ті питання з минулого, які були там більше, ніж два роки, тим більше. Хтось, хто працював зі спогадами, ви прям могли відчути якусь, наче, важкість, знаєте, так, як ніби залипаєш тому всьому, і вже самі відчули, як наскільки неприємно постійно прокручувати в голові якісь спогади, якісь вчинки, якихось людей конкретних, да? Постійно там намагатись закриватись, постійно бути на захисті. Ви зрозуміли, що на захисті, ну, ви хочете відчувати себе в безпеці, безпечно. Так, є довкола загрози, але ви хочете бути максимально, скажімо так, максимально готовими до всього. Це, про що це говорить? Це забрати страх смерті, страх майбутнього, страх рухатись, діяти, страх відмови. Забрати якесь бажання, не знаю, з кимось змагатись, комусь доказати, що ні, насправді я номер один. Перестати змагатись самими собою, перестати, скажімо так, гнати за чимось новим, за якимось винаходом, за якоюсь, не знаю, дороговізною, за чимось ось таким, розумієте, гнатись за чимось аж-аж. Ви в якийсь момент зрозуміли свою простоту і туди і копаєте. В тому то і буде мудрість, в тому то і буде затишок. Вам затишно буде самим із собою, а для цього дійсно необхідно працювати психологічно, необхідно працювати, скажімо так, ем, духовно теж, мати захоплення, які будуть давати вам не результат в вигляді грошей, клієнтів, здобутків, а саме, саме заняття. Тобто я цим займаюсь і мені реально добре в цей момент. Я реально розслабляюсь, і в кінці там виконаної роботи я відчуваю приємну втому, це круто.
Ось, і тоді вже насправді ви розумітимете, що вам важливий стан, а не результат. Тому для <clears throat> да, повного затишку вам дійсно треба далі рухатись, дійсно треба далі працювати, тому що ви розумієте, що є над чим. І зараз ви сміливо беретесь за ті глибинні питання, які є всередині вас. Яким чином ви це робите? Ага, ну спочатку ви повинні зрозуміти, що в вашому житті повинні будуть, ну ви, скажімо так, в вашому житті повинні будете опинитись в тих декораціях, в тих-то обставинах, з тими-то людьми, з їх вчинками, словами, в такій-то ситуації. Тобто повинно відбутись все саме так, розумієте, як, ем, як повинно відбутись. І саме ось якась, можливо, руйнівна ситуація, тому що тут мечова карта, карта башні і карта справедливості, і тут карта була суду. Тобто ситуації, які від вас не залежать. Скажімо так, вони стались за вашою участю. Ви винуваті, не ви, неважливо, все, ось ситуація, конкретно факт. І ось ця ситуація, вона для вас, ну, можливо, якщо тут мечові карти і, в принципі, справедливість, можливо, несподівана, неочікувана, шокуюча. Це для того, аби, скажімо так, ви вийшли із ступору. Да, карта Сонця, лицар. О, ну ось, да. Для того, аби ви вийшли із ступору, аби ви е, зрозуміли взагалі, як, е, як рухатись в тих або інших обставинах, як, е, ну, от, от як взагалі, да? Тобто, що саме ви повинні розуміти, чи, чи бачити, як все повинно відбутись надалі в вашому житті і всередині вас. Якась така інформація, як уривок від чогось. Ну, для того, аби ви перестали чогось чекати, для того, аби ви перестали довго роздумувати, вагатись, сталася та або інша ситуація. Розумієте?
Чотири, чотири п'ятірки вийшли. Да, ситуація досить гостра. Якась, можливо, досить підступна, підла, якась, можливо, знову ж таки, да? Або станеться, знову ж, я не знаю, це вже по-вашому треба дивитись. Да, і карта смерті. Ну, багато хто, я вам скажу так, ви навпаки йдете від руйнівного сценарію свого життя, ви навпаки йдете, як би вам не здавалось, рухаєтесь ви чи ні, насправді ви йдете в правильному напрямку, саме в тому, скажімо, темпі, в якому то необхідно. І ви повинні врівноважитись всередині себе і зрозуміти, що ви ні час не втратили, нічого. Те, що вам здається, що вам ви ніби втратили час, насправді ні, насправді непомітно, ви для себе здобули дуже багато плюсів і скілів. Тепер, тепер, любі, наступне. Тут до питання терапії допомоги. Для того, аби ви зрозуміли і підбили підсумки якогось періоду життя, про який ось ми тут почули, ну, щоб ви зрозуміли, про вас ця історія чи ні. Ви можете зробити наступне, ось скільки за часом з вами відбувається ось оця така непохитна якась ситуація, там тиждень, два, ще щось, да? Ось є якесь дуже вагоме питання для вас, яке ви намагаєтесь вирішити, фінанси, люди, не знаю, що там, хобі, якісь захоплення, не знаю, переїзд, розвиток якихось ваших знань і ще чогось, поглядів на життя, наприклад. Підбийте підсумки, що ж ви позитивного за ось оцей період, в принципі, отримали. Які ситуації з вами відбувались? Що взагалі було? Промотайте назад спочатку в своїй голові, промотайте. Нема такого слова українське, да? Прокрутіть, поверніть назад. А може є, промотайте. Всі обставини, всіх людей, які приходили, яка була послідовність дій, і ви обов'язково щось зрозумієте.
Да, і тут розпакується вам, скажімо так, ще одна сторона вас, яку ви дійсно полюбите, яку ви в собі приймете, а із того і люди вас по-іншому будуть сприймати. І ще додатково ви зрозумієте, як ж насправді вам далі рухатись. Да? Коли ви дізнаєтесь про ще одну грань себе, ви зрозумієте, на що ж ви ще здатні. Ось, і ось такий був розклад. Ну, тут в кінці, о, бачите, знову карта відлюдника. Я так <laughs> розумію, що пошуки наші з вами почались. Чудово! Що ж, зараз ми з вами натиснули на ще одну кнопку, зачепили ще один рычаг нашої трансформації і нашої підсвідомості. Тому, хто на одній хвилі, умовно, зі мною, як з тарологом, значить, у нас з вами будуть обов'язково результати, і ви почнете рухатись в тому напрямку, який ви тут почули. Хто ж просто зайшов для того, аби ну, послухати, просто дізнатися, що буде. Скажу наступне: якщо ви працюєте в тому напрямку, то, то буде те, що ви хочете. Якщо не працюєте, то не буде, <laughs> ну, буде щось неочікуване для вас. Тут і карта смерті теж, і карта башні, і карта смерті. Буде щось таке, що, скажімо так, від вас не залежатиме. Результат порадує вас чи ні, то вже треба дивитись на вас внутрішніх, на якому ви етапі. Ось і все. Бажаю всім, любі, успіху. Дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Дякую, що ви прислухаєтесь, дослухаєтесь, берете в роботу те, що ви чуєте, і пишете зворотні, даєте зворотній зв'язок, пишете ваші коментарі. Дякую за ваші вподобайки, дякую за підписки ваші, за вашу увагу. Я бажаю всім успіху, миру, добра. Дякую нашим хлопцям і дівчатам З С У. Бережи вас Боже і світла пам'ять тих, кого з нами вже немає. Царство Небесне. Всім добра!